Доброго дня, дорогі мої друзі, підписники, глядачі, знайомі, родичі, рідні. Всім-всім мирного неба, міцного здоров'я, всього найкращого. І вітаю з Днем Ангела. Сьогодні День Ангела Володимира, Володимирів, Володимирівних, всіх-всіх людей вітаю зі святом. Божої благодаті, все найкраще, дивіться. І для вас такі ромашки, квіти гарні. Я сьогодні трошки мені краще. Я, дивіться, пересадила ось антуріума. У мене немає землі купляної з магазину. Я взяла свою. У мене петунія вже перецвіла чогось так зарання. І я ту землю посадила. Дивіться, бачите, не знаю, чи так можна, чи ви знаєте, чи я так трошки і ножиком як обрізала, тому що коріннячко таке було, як там все так, знаєте, запутано, перепутано. Ну, я все ж таки постаралася і відірвала. Попротирала знову, помила листочки, попротирала. Мені так дуже подобається цей антуріум, що це взагалі. Ну, він тут нормально в цій землі. Вона якась не така, як я купувала, така чорна, би чорнозьом, а якась така рихла, коричнева, я не знаю. Вона, може, різна, я не знаю. А це вже буде в моїй такій землі. Я підлила і вже не буду підливати, тому що вологи не любить. Я так надіюся, що він буде рости. Ну тут, бачите, Іринка подарила моя, і він розрісся так, що добре, так гарно. Попускав там везде таку молоденьку обмолодь, паросточки. Там молоденький, такий маленький он є. Бачите, цвіте. Я думаю, що буде все добре. Ну, так трошки пилючку протираю, вікна повитирала, ну, прибираю. Такі справи. Не знаю, ногу я перемотала, не буду я показувати, щоб, тому що не хочеться. Ну, у мене хоча б чуть уже можна сказати, що я, бачите, як я вже згинаю колінко, ось так. Я вже згинаю трохи коліно, але вночі не можна спати. Торкається, звісно, воно болить ще, але, слава Богу, вже зовсім не так. Рана загоїться. Я купила гентаксан, по-моєму, да. Купив, Ігор ходив мені учора і купив за сто двадцять гривень. Аж у третьої аптеці, а так їх його не було ніде. Ось таке діло. Дякую вам за підтримку, дякую за поради, дякую, що ви мені пишете, підказуєте. Дуже добре, що ви є.
А я буду далі виходить буду в ту кімнату. Ігор уже, мабуть, зараз проснеться. Що?
Хрестик опять забув.
А де ти ото хрестика носив у кармані?
Я не знаю. Ні, то я встав, у мене появилось, всім привіт. А в мене появилось, типа, ну, блін, не появилось.
Що появилось?
Ну, типа, це хрестик розтягнутий. Посів, це, це почек, цепочка сіла.
Ну, то може в кроваті.
Я шукав нема. Може, ще там шукати.
Приступаємо до варки. Сьогодні Ігор оставив ночі <clears throat> свої гільзи. Намокли. Забрала. І одна пачка, і друга. Це тут п'ятсот штук, ще одна там є п'ятсот. А ти є просохлі гільзи?
Да, вроде.
Щось ці не дуже сохнуть.
Кофе запарився.
Ага, воно так красиво. Як ото вазончик цвіте. Сакура, правда? Красиво зробила. Вроді би нічого. Вижив, але не росте чогось, не знаю, цей вазончик. Цей теж сидить. Щось не знаю. Ігор, ти оце ночі не спиш, а собака постійно гавкає, тьотя Галя.
Чого?
Тьотя Галя каже, оце на дворі там десь коли ти чуєш ту собаку? Бо ми теж чуємо, що під вікнами, ні?
Ні. Не чую, ні. Що собаку гавкає?
Постоянно.
Не чую я, чесно.
І тато виходив, ну ти, значить, не слухаєш.
Не чую.
Ганяв ту собаку, і це постійно.
Що та собака?
Кожний день, я не знаю.
Що та собака є, в них там живе?
Немає. Це ж тетя Галя каже, що під форточкою на дорозі постійно гавкає, потім переходить туди нам під вікна і теж гав, гав, гав.
Та яка собака? Я не знаю і не чую таку.
Ночь.
Щось не чую таку.
Ой, Господи.
Що за собака?
Я не знаю, якби я знала, що то за собака.
Щось я виходив, вроді гарчало щось, типу.
То гарчить, я ж тобі кажу.
Гарчало. Щось, а ну не гавкало.
Віталік прийде, скаже, де ти вазона взяла? А я скажу, купила, заплатила триста гривень, да купила. Мені здається, що треба буде землі купити. Переживаю я щось за цю землю. Ця якось так, бачите, земля як трамбується, хоча я її так легенько насипала, поліла, воно трамбувалося. А та така рихла земля. Не знаю, що до чого. Виспався? Виспонькався?
Угу.
Молодець. Я сьогодні багато роботи зробила, зараз покажу ще на дорозі. Що хлопчики роблять? Гуляєте? Трохи. Бачите, квітки попідрізала, траву, але вже не здужала повіносить. Оставила просто і все. Всегда виносила. А це бачу, що не потягну. Пішла на город, взяла десять картоплін, вирила, тут теж попідрізала. Бачите, як підрізала. Воно так уже геть попадало, як на це. О, на плітку. Вже набагато краще я, звісно, хожу, о, вже мені якось і нога перегинається. О, так я. Та гарненько так, бачите, чик-чик-чик-чик-чик, травічка. Ну, аж такого була, отакого. Та й добре. Включила чайник, а зараз по пару грибочки. Я ще знайшла. В тому році я не насушила. Не знаю, як цей буде рік. Я надіюся, що може будуть гриби ж білі. Може, як пахне. Як пахне цей грибочок. Капець. Це теж я вже поламала. Ось був такий грибок я по половині. Я отак ще візьму, що нам на кусочки. Я побачу, що я буду робити, чи підливку зроблю. Я вару рис. Вже все надоело. Вже все надоело. І макарони, що хочете. І картопля. І гречка була. Вже гречка в мене, кстати, закінчилася, немає. От тако. Ну, побачу. Може, зараз я їх по пару да на сковородку, да покришу кабачки. Помідора в мене немає. Цибулю, моркву. Ну, таке з грибочками стушиться. А там трошки візьму да ложечку муки і водички. І буде таке смачне. А укроп, ми кажемо, вообще по-правильному, ну, у нас говір такий споконвіков, окроп казати. Так що мені найкраще казати окроп. Окроп це ще у нас кажуть, окроп кипить, вода, типа кип'яток.
Ну, кріп, хто хоче, та й каже кріп. Ну, не можу я, ну, можу сказати вам кріп. Буду кришити кріп, ну. Ну, у нас кажуть окроп. Ну, то що, я привикла так казати окроп. Кажу укроп. Ну, як хочете, так і кажемо, ну. Хто як хоче, так і каже. Кому як подобається. Це таке діло. Десь влетіло дві мухи. Де хто як хоче, так і каже. Ото зараз по пару гриби, так у нас кажуть. Де буду далі щось робити, варити їсти буду. Бо їсти треба. Без їди ніяк. Ну от, сьогодні я без перчаток. Ну то що, бачите? Не можу, тому що рани не гояться, коли перчатки. Я то повдівала, то зараза не перчатки. У мене новенькі є перчатки, але я їх не хочу бачити. Якщо людина бігає в туалет і раз по раз знімати, то я не знаю. Перчатки треба. А щось мені мало віриться, що коли людина пішла в туалет, то, напевно, чи не в перчатках, чи ти є повара, чи не знаю. Їм не надоєсть їх одягати і знімати. Як одів, так уже викинув перчатки. Мене руки під водою з води не вибувають. Що я тими руками погане роблю? Руками все роблять. Ну все, все, все на світі роблять руками. А ягоди беруть, а гриби беруть.
Ну, де мої штани?
Постирала все.
Як це?
Ну, троє пар джинсів постираних у шафі, а світлий є і зелений.
А от ті штани зелені, вони ж ну не грязні були.
З... Ну, твій був вже день, я постирала.
Там мені білі може бути.
Он там свої спортивки білі в шафі з самому верхню на полоці.
Ага.
Це ж покажи. Чого ти з тими білими причепився? Оно, бачиш де?
Бачу.
Ну. Джинси одівай, бо не дуже погода така добра, щоб світлий одівати.
Не хочу тих джинсів.
Не хоч тих джинсів. В джинсах всі ходять. Хтось спішить. Оце вам таке. Так що, що не гляньте, все руками роблять. І корову доять руками. Мо, думаєте, перчатки одягають? Корову доять, м'ясо ріжуть, колють. Все. Продають тоді молочне. Все, цир, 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 цир корову. А що ж ви думали? Перчатки одінуть, може ще кожані одінуть. Чи, чи що ви думаєте? Чи спецовочні є? Все ручками робиться. Чистоплотні такі є. Я б не сказала, що я замазура. Я себе не хвалю, ну.
Я люблю чистоту, бо я сама брезгую всього на світі. І молока не куплю, і творог не буду їсти нічого, лучше буду голодна. Тільки вже коли привикну, коли я знаю. Ой, не думайте, що я доказую, у мене такий говір. Ми в лісі попривикали там кричать, бо там не видно дерева, то ми го, а де ти? Ну, так я розмовляю. Мене ні капельки немає там чи якоїсь злості, чи агресії, як колись писали. Я думаю, ви вже до мене звикли, привикли. Отак то. Отак то. Ну, до такого я їх кинула на сковородку. Зараз кажуть, кинула. Ну, положила. Налила олейки, вони ото тако жаряться. Зараз бистренько цибулю почищу, морквочку і кабачка. Я не показую рецепти. Кажуть, що ви не показ... не показали, а коли буде рецепт огірків. Я ж коли робила, я показувала. Я нікому нічого не буду показувати, тому що я знаю, що е, господинки, у їх любимі є рецепти, любимі є блюда, які вони знають добре, що їм робити. Я показую по ходу, що я роблю, по чуть-чуть. Зараз я поки вдома показую їсти вару, включаю телефона. Коли я десь спішу, чи біжу, чи заробітки, чи десь у ліс, я бігом зготовила, я нічого не показую. Понимаєте? Отак то. Хочу з вами поговорити, включаюся. Не хочу, щоб чіплялися, то те не так зробила, то те не так зробила, то те не так зробила, то перчатки не оділа, рукавички не оділа. Я готовлю те, що мені заказують, що в мене є, які в мене, які в мене продукти є. Все. Я ж, ну, не то, що я заставляю робити те, що я роблю. Ні. Мені треба щось готовити хлопцям. Зменшую до огонь, пограла. А у мене, кстати, о, мала цибуля пішла, я побільшу. Ну, такі от взяла кабачки молоді, цибулі взяла більшу. Морквина одна, хочу йти на город по моркву, хватить одної. Можу навіть і картошку покришити туди в сковорідку, що хочете. І приготую на ходу, відумляю, і так їдять. Ого-го, і смачно. Кубичками порізала кабачки. А картоплю, ті розуміхи, що пишуть мені, то теж беріть, одягайте перчаточки і обирайте картоплю теж в перчатках. А коли будете у рот класти, то дивіться теж, щоб рука була не без перчатки, одягайте теж перчаточку. Зараз сок випустять і буду ще так тушитися.
Я зараз добавлю і цибулінку, і морквинку, зразу все. Ну, щось такого захотілося. Згадала, колись купили хату тут, уже більше, як і двадцять два года. Стільки було м'яти. Це ще, оце все, це ще воно було, коли ми хату купили. У мене стільки було там, цей город був, я не знала вже, куди я дівати. Ви знаєте, позгодом воно якось як ото пару кущиків осталося. У мене Іруська любить так м'яту, і я дуже любимо м'яту, а мелісу ще лучше вона. Два такі кустика меліси. Я не знаю, чи досіяти треба, чи якесь таке, що не посіється, то не знаю, не дуже росте. Оте, що є, те є. Треба хороше насіння. Але ви знаєте, редічка посходила, аби тако виросла. І дивлюся, що уже укроп сходить, кріп. Де-не-де вилазить. Буду полівати, щоб скоріше виріс. Калачики дуже медленно. Бачите, дуже медленно. Ну, щось я не знаю. Земля їм не підходить, бо ж всього що. Треба, напевно, буде купляти землю да пересаджувати куплену землю. Ви куди?
Да. Да.
Ой, Господи, гулять. Трошки присолю. Накриємо кришечкою. І нехай готується наше блюдо смачненьке. Щоб ви знали, я попробувала, тако взяла кабачка маленького. І кабачки получаються такі, як малесенькі грибочки, запах грибочків. А можна фантазувати, що тільки ви любите. Баклажани, додавайте картопельку кубичками, багато моркви. Хочете капусточку, квасольку, м'ясо сюди додавайте, фарш, да що завгодно. І повірте, буде смачно. Не тільки там, що в інтернеті подивіться рецепти і строго готувати. Я ніколи не дивлюся, що в мене є під рукою, що я маю, з того я і готую.
Дуже добре було б м'яско ще сюди положити. Хочете куріне, філеєчка дуже швидко готується. А хочете наперед трошки притушити м'яско, свинину. Хто що любить. Приправи любі. Окроп я ложити не буду сьогодні. Не хочеться сьогодні сюди ложити окроп. Хто хоче, чесничок може ложити. Сьогодні тут не буде чесничку. Листочок лавровий, да, що завгодно. Що душа ваша бажає, те й додавайте. І готуйте, що вам подобається. А може хто хоче в це блюдо додати паприку, перець. А може хтось томатну пасту любить, чи соус. Та що завгодно можна додати. Я не знаю, як це блюдо називається. Рагу? Світіне блюдо, нехай буде. <laughs> Блюдо Світлани. Далі треба придумати, що це буде. Кабачки молоденькі, довго готовить теж їх не треба, їх навіть їдять сирі. Мариную з чесничком, так як морквочку, бурячки. Чуть. Ну, далі придумаємо. А тепер що я буду робити, придумала? Ложимо. Трошки на тарілочку. Оставляємо грибочки більш. Так. Есть. І швиденько муку ложечку добавляю. Муку я добавила. Гарненько я її перемішую. І швиденько добавляю воду. Просто холодну. Добавила я водичку. Не мірила скільки. Десь півлітрова буде, навіть більше буде. Добавила тепер лаврового листочка обов'язково, тому що це підливка. І до грибів дуже підходить листочок. А тепер я добавлю для кольору і паприку нашу.
Ось так. Трошечки, багато не треба. Я постійно ставлю на паузу. Бачите, як міняється. Сонце тільки засвічується. Отак то. І вийшло, що в нас? Із одного блюда два. Ігора нема, Ігор пішов. Бачите? А підливка смачнюща. А ви можете додавати, переробляти по-своєму, що ви тільки хочете. Накриваю кришечкою і виключаю. І все готово. І не вредно, я вам скажу. Дивіться, яка підливка гарна, як юшечка. Отака якраз добра. І не густа, ще постоїть трошки загусне. І салатик, і підливка. І то, що треба. Ну, тут у мене рис розсипчатий і смачненький. Смачного всім, хто буде їсточки.